Що, забули вже про існування компанії SteelSeries? А дарма, вони досі роблять прикольні девайси. Взяти хоча б оці навушники Arctis Nova 5. Це одна з їхніх нових моделей, і вони реально прикольні. Чому? Тому що підходять для ПК, для консолей, для мобільних консолей, ну тобто мобільних девайсів, для смартфона навіть, і виглядають вони так, що ви можете в них і по вулиці ходити. Тобто вони настільки гарні, що я навіть розіграю дві пари таких серед вас. Дивіться, ось таку чорну і ось таку білу. Тобто не ці навушники, а у мене ще дві коробки з новими, не розпаковані. І для того, щоб їх виграти, вам треба буде додивитися це відео до кінця, бо там такий розіграш, цілий екзамен на знання цих навушників. Тому дивіться до кінця, а можна навіть пару разів. Поїхали. Для початку треба сказати, що ці навушники існують в трьох варіантах. Nova 5 – це версія, яка працює в першу чергу з ПК і також може працювати з PlayStation, мобільними консолями, смартфонами і так далі. Nova 5P – це версія в першу чергу для PlayStation 5. Вона, по суті, така ж, як і звичайна, але в софті є пресети звуку для PlayStation. Nova 5X – це вже версія для Xbox. Ну, нібито для Xbox, бо вона також може працювати з ПК і, сюрприз-сюрприз, з PS4 та PS5. Але пресети звуку є тільки під Xbox. Плюс тут окремо додали колесо регулювання гучності голосового чату та гри. Чесно кажучи, мені не дуже зрозуміло, навіщо було робити таке розділення, або просто, може, на сайті вони незрозуміло пояснили, чим ці моделі відрізняються одна від одної. Але якщо вірити сайту, то найкраща модель з усіх цих – це 5X, бо вона працює з PlayStation, вона працює з ПК, включно з Mac, з усіма мобільними девайсами і смартфоном теж, з Oculus Quest 2 і ще й працює з Xbox. І у неї є усі ті самі пресети, окрім, може, пресетів для PlayStation. І у неї є ще й окремий регулятор гучності чату та гри. У той час, як дві інші версії не підходять для Xbox, не мають колеса гучності чату та гри, і не такі універсальні виходять, чи що? Якось так. Ще й ціна у всіх трьох версій однакова. У мене саме ПК-версія, тобто Arctis Nova 5. І вона, наче як для Xbox не підходить, але я бачив відео на Ютубі, де чувак, який грає на Xbox, купив собі саме цю версію і спокійно грає на ній в Xbox. І це мене заплутало ще більше. Та окрім цього, девайс чудовий. І мені насправді дуже імпонує те, що SteelSeries роблять зі своїми навушниками, особливо з появою серії Nova. Бо Мені дуже подобається цей дизайн, він якийсь такий, знаєте, легкий, в той же час сучасний. І водночас я, як людина, <laughs> яка бачила перші моделі навушників SteelSeries, дуже легко впізнаю, знаєте, якийсь тут такий вайб цього бренду, тобто характерні його риси, і я одразу з першого погляду можу сказати, що це навушники SteelSeries. Навіть якщо тут не буде оцього логотипу, дизайн впізнається, це прикольно. Навушники не виглядають великими, не сидять як дві банки у вас на голові, не роблять так, що ви виглядаєте в них дивно. Ну, явно видно, що розроблялись вони не тільки для того, щоб сидіти в них за компом, а й для того, щоб можна було комфортно почуватися в них на вулиці. Тобто вони гарно виглядають у вас на голові, мікрофон ховається дуже гарно, його майже не видно, і особисто для мене це важливо. Окрім того, що вони гарно виглядають, вони ще й зручні, вони досить сильно прилягають у мене до голови, вони непогано відсікають зовнішній шум, при тому, що амбушури тут з тканини, тобто в комплекті шкіряних амбушур немає, тільки такі. І навіть при цьому вони непогано відсікають зовнішній шум. І водночас тиск не настільки сильний, щоб я відчував якийсь дискомфорт, навіть незважаючи на те, що мої вуха торкаються стінок динаміків. Я міг сидіти в них 5-6 годин і взагалі все було ок, нічого не тиснуло, нічого не боліло. Це навіть трохи дивно, бо у мене були Arctis Nova Pro, модель в такому ж самому дизайні, і вони мені тиснули ось тут на вилиці. А ці навушники так не тиснуть, я не знаю, може тут якісь більш м'які амбушури чи що, але взагалі жодного дискомфорту, просто нуль. Це дуже круто, навушники дуже зручні. Але це тільки для мене. Я вкотре вже повторюю, що голови у всіх різні, вуха теж, навушники сидять по-різному на всіх нас, тому для вас це може бути не так, як для мене. Треба міряти, треба пробувати, ну, по-іншому просто ніяк. Лінійка Arctis Nova має багато різних моделей, починаючи від топових Nova Pro, далі трохи простіші Nova 7, найдоступніші Nova 1, Nova 3, бачив навіть Nova 4, тільки не на офіційному сайті, а на Амазоні. І от Nova 5, найновіша з них, і знаходиться вона всередині модельного ряду. Але те, що вони посередині, не означає втрату преміальності, бо навушники відчуваються на всі гроші. Пластик дуже приємний, оці круглі частини взагалі з soft-touch пластику, і все загалом виглядає і відчувається так, ніби це преміальні навушники. Хоча їх дешевими і не назвеш, але все ж таки топові Nova Pro в 3 рази дорожчі, а матеріали там приблизно як тут. Амбушури з дихаючої тканини, дуже м'які і приємні, збірка супер, все гарно підігнано, чаші повертаються, все плавно, ніякого люфту чи скрипу, ну все добре. Ці навушники бувають в білому і в чорному кольорі. Білі, як на мене, виглядають набагато крутіше. Тут такий чистий білий колір.
Але вони взагалі не практичні. За 3 тижні, що вони у мене, тут потемніли амбушури і оці частини з soft-touch пластику плюс кнопка мікрофону. Зі свого досвіду можу сказати, що оцей soft-touch пластик років через 5 буде погано виглядати, він буде облазити, і це проблема просто soft-touch пластику. Бо навіть навушники, якщо ви не будете ними користуватися, вони просто будуть десь лежати, вони полізуть. Це, ну, soft-touch пластик так працює, я не знаю. У мене були навушники повністю з soft-touch пластику, вони лежали в шкафу на поличці під склом, і soft-touch пластику прийшов просто кінець через років 5, вони там просто лежали і все, я дістав, і що це з навушниками. Або ще простіший приклад, дивіться. Ось мій рекордер, на який я пишу звук, я ним користуюся постійно, але, ну, як користуюся? Я просто, <laughs> ну, можу там з одного <laughs> стола його на інший покласти, все, він просто лежить під відкритим небом, грубо кажучи, і вже теж поліз soft-touch, вже він погано виглядає. Хоча я б не можу сказати, там, що я якось погано ним користуюся. Він просто лежить, я натиснув кнопку «Вимкнути», вимкнути, ну все. Але він вже, ну, поганенько виглядає, і soft-touch такий вже липкий. Я думаю, що з цими теж таке може бути, але років через 5, можливо, просто років через 5 <laughs> вони вже зламаються і все. Загалом всі частини, що потемніли, дуже просто витираються вологою серветкою, і навушники знову як нові. А амбушури і наголів'я можна випрати або просто з милом помити, і все буде ок. Проте з часом біле все одно потемніє. Я спеціально нічого не витирав, щоб показати вам, наскільки швидко все це відбувається з білими навушниками, особливо коли вони, ну, білосніжні, як тут, і тут просто pure white, просто дуже біле все. Але насправді найбільше бруду вони в себе увібрали, <laughs> коли я їх в рюкзаку сюди поніс, бо цей рюкзак, я його таскаю кожен день, я і в магазин з ним ходжу і так далі. Тому основний бруд вони вібрали в себе саме з цього рюкзака. Проте все одно, білий колір, ви повинні розуміти, що це не дуже практично. Чорні, там взагалі нічого видно на них не буде. Але якщо ви любите білий колір, то ви просто повинні розуміти, що за ним треба буде догляд. Кнопок тут небагато. Кнопка мікрофону і колесо гучності зліва, на правій чаші кнопка ввімкнення і зміни режимів Bluetooth або 2,4 ГГц. Також кнопка ввімкнення працює як кнопка паузи і зміни треків по короткому натисканню. Навушники SteelSeries – це, напевно, одні з небагатьох, якщо не єдині навушники, де я б порадив поставити софт. Я вам вже розповідав колись про софт SteelSeries GG, І в цьому відео я розповім вам про нього ще раз, бо це найкращий ігровий софт, на мою власну думку. Це, по суті, агрегатор різних застосунків. Наприклад, Moments – це крута функція запису найкращих моментів гри з можливістю редагування, воно бачить де кіли, де смерті, дуже круте. Engine – це налаштування самих навушників. І є окремий застосунок Sonar. Оце справжній віртуальний мікшер для стрімів. Тут можна робити купу цікавого. Для початку встановіть його основним аудіопристроєм і побачите, що у вас з'явилася купа різних пристроїв Sonar Virtual Audio Device. Заходите в сам Sonar і одразу на першій вкладці буде мікшер різних каналів. На ці канали треба поставити потрібний вам пристрій, в залежності від того, скільки у вас їх є. Наприклад, я стандартно ставлю колонки на медіа, а навушники на гру. Якщо у вас є окремий мікрофон, ставте його на майк, якщо ні, то мікрофон від навушників. Ну і взагалі, якщо у вас багато всіляких аудіопристроїв, все це можна поставити на ці канали. На кожному з них можна налаштувати гучність окремо. Плюс, якщо зайти на якусь вкладку, то там ще більше налаштувань. Пресети еквалайзера, або можна зробити свій пресет, активація і налаштування Spatial Audio, окремо буст басів середніх і високих частот, гучність звука і функція Smart Volume, яка автоматично підтримує гучність на заданому рівні. Ну, знаєте, раптом натрапити на щось гучне в інтернеті збереже вам вуха. Канал Game має свої власні пресети звука для різних ігор. І тут цікаве те, що є пресети для CS2 від команди FaZe, пресет від Valve і загальний пресет для кроків в шутерах. Окрім цього, в цьому каналі можна вибрати, під яку гру ви будете налаштовувати звук, і буде видно, що саме буде виділятися. Наприклад, в CS це кроки та бомба. Але софт на ПК це круто, та навушники мають ще й додатково софт на смартфон. Тут вже немає Moments і Sonara, але всі необхідні штуки типу регулювання мікрофону і вибору пресетів доступні. Це, по суті, engine у вас в смартфоні. Налаштування можуть бути різними для режиму по Bluetooth і від донгла. І круто те, що апка хоч і працює тільки по Bluetooth, але ви в будь-який момент можете змінити налаштування, навіть якщо зараз навушники підключені в режимі 2,4 ГГц. Тобто, якщо граючи на ПК, ви все можете налаштувати собі через SteelSeries GG, там юзаючи сонари і все так далі, то, наприклад, на Nintendo Switch або PlayStation ніякої SteelSeries GG немає. Але ви все можете налаштувати через застосунок на смартфоні і можете міняти це в реальному часі. Це прикольно. Я насправді грав на дефолтному пресеті Flat і без Spatial Audio, бо так мені подобається найбільше. Взагалі, звук в цих навушниках прикольний. Тут все досить збалансовано, як на мене, проте я себе не можу назвати експертом по звуку, це мої індивідуальні відчуття. Загалом мене завжди більше цікавить позиціонування в навушниках, і тут воно хороше, все чутно по карті, все зрозуміло, хто де топнув, перезарядився або кинув гранату.
Грав я, звісно ж, в CS2, і навушники показали себе дуже гідно. Мікрофон, як я вже і казав, гарно схований, його можна дістати і налаштувати його відстань. Якщо він вимкнений, то світиться червоним.
Звучить цей мікрофон доволі непогано, як на мене. В порівнянні з моєю петличкою, звичайно, не порівняється. Я думаю, що буде непоганий контраст. Але як мікрофон для навушників, як на мене, він звучить дуже непогано. Принаймні, я думаю, що краще, ніж навіть в деяких навушниках, які дорожчі. Але ми можемо покращити цей звук. І для тих, хто дивився вже огляд навушників SteelSeries Arctis Nova Pro, який я робив колись, то він знає, що зараз буде відбуватися. А для тих, хто тут вперше або просто не знайомий з магією Сонара, зараз буде відбуватись деяка магія. Дивіться, у нас є SteelSeries Sonar, ми заходимо на вкладку Mic. Отак от. І що тут буде відбуватися? Тут у нас є деякі пресети. Дивіться, тут купа всього, але ми вмикаємо кнопочку Equalizer, і дивіться, який зараз у мене голос. У мене зараз голос такий, просто не вистачає йому басовості, він трошечки такий плаский, але я тут поставив Deep Voice, такий пресетик, і ми вмикаємо Equalizer, і одразу вмикається Deep Voice. Тобто зараз все це почало звучати набагато краще, як на мене. Тобто ви можете погратися з цими налаштуваннями, можете зробити якісь свої. Тобто тут, дивіться, ви можете поставити Voice, і тут можна просто вже бачити, наскільки ви хочете все це поміняти. Або можете отак от просто взяти, натиснути сюди. Оцей пресет — це просто дефолт, баланс — це баланс, звучить отак. Deep Voice, ну, додає басів. І тут є різні там Boom Arm, Alias Deck Stand — це пресети під мікрофон SteelSeries Alias, в залежності від того, як воно підключено. Тобто на армі або просто на підставці. High Pitch, Low Pitch і так далі. Walkie-Talkie — це взагалі ефект рації.
Виглядає отак, я не думаю, що ви хочете, щоб воно вам так виглядало. Ну і так далі. Тобто ви тут можете брати якісь ці пресети.
Я беру Deep Voice. От, далі у вас можуть бути якісь свої. Що хочете, те й робіть. Тут є Favorites, можете все це робити як вам завгодно. Але це все не всі налаштування. Тут є тест, ви можете записати щось, це прикольно. Це просто ресетнути все це, якщо вам не подобається. Далі, тут є прикольні штуки типу AI Noise Cancellation.
Він робить так, щоб якийсь шум, який буде там, наприклад, у вас на фоні, може кондиціонер, може вентилятор, може пилосос або, не знаю, щось таке гучне, воно дуже непогано все це відсікає. Зараз у мене нічого такого немає, просто щоб тут гуділо, але, повірте, воно непогано все це прибирає. Трошечки може спотворювати голос, звичайно, не без цього, але воно все ж таки само навчається і потім буде краще. Якщо ні, у вас є просто така штука, яка прибирає шум на фоні, можете регулювати це якось, це на 100%, 50% і так далі. Але мені більше за все подобається оця штука Impact. Що вона робить? Вона оці всі ваші, оте все, <laughs> воно прибирає. І це дуже круто працює. Дивіться, от я зараз буду це робити, <laughs> клацать обличчям, і ви побачите. Тобто оці всі неприємні штуки <laughs> зараз будемо прибирати. Дивіться, як воно без цього, тобто воно нормально. А тепер поставимо, я буду просто тягнути це вгору, і ви побачите, наскільки краще воно буде працювати. Дивіться. Так воно працює і працює, як на мене, прикольно. Я якось все це тестував, воно дуже непогано все це прибрало. Якісь такі штуки. <laughs> Тому клас. Поки вимкну, щоб все це виглядало набагато чистіше. Є ще компресор. Компресор можна отак зробити, як на мене, теж голос непогано буде звучати. Тут ви вже самі обираєте рівень і так далі, чи хочете чи хочете ви, щоб воно було, чи ні. Ну, мені подобається з компресором, теж стає краще, як на мене. Так, поки вимкну. Ну і noise gate — це, в принципі, щоб не було якихось там перезавантажень, перевантажень звуку, щоб не рипіло, щоб не було цього такого. Ви можете теж вимкнути і поставити собі там якісь децибели, які ви хочете, або можна зробити все автоматично. Ось така штука робить набагато краще голос мікрофона. І найкраще в софті SteelSeries GG, що вони його зробили, і він, по-перше, безкоштовний, а по-друге, зовсім не обов'язково мати навушники SteelSeries, щоб користуватися цим. Воно працює з будь-якими навушниками, які у вас підключені до компа. Просто обираєте їх, ставите, і все це можна робити з будь-якими навушниками. Це дуже круто. Ну а мікрофон отак звучить.
Навушники працюють виключно в бездротовому режимі, або по Bluetooth, або на частоті 2,4 ГГц. Донгл виглядає ось так. В комплекті є кабель-перехідник для нього і кабель для зарядки. І, до речі, прикольно, що перехідник доволі довгий. Це щоб донгл був якомога ближче до вас. Автономність у них непогана, обіцяють 60 годин на одному заряді, якщо вони працюють по Bluetooth, і 50 годин, якщо працюють через донгл. У мене за 4 години гри вони втрачали десь 10% заряду, ну тобто вони 40 годин пропрацюють. Але я завжди граю в таких навушниках із сайдтоном мікрофону, щоб себе чути, щоб не волати на всю кімнату. Тому, можливо, якщо сайдтон буде вимкнений, то вони зможуть і всі 50 годин пропрацювати. Також багато залежить і від гучності, на якій ви граєте. Я грав десь на середній. Як висновок хочу сказати вам, що мені особисто ці навушники дуже подобаються, бо вони стильні, вони легкі, круто на вас виглядають, круто в принципі виглядають. Вони багатофункціональні, підходять як для гри вдома, так і для просто прослуховування музики десь в метро на вулиці, підходять для гри на мобільних устройствах. В принципі, для будь-якого більш-менш сучасного пристрою вони підійдуть, де є <laughs> Type-C роз'єм. Ну реально. З приводу Xbox, принаймні оцю модель я точно не знаю. Якщо у вас є ці навушники і Xbox, будь ласка, напишіть мені, чи вони з ним працюють. Це дуже цікаво. Дуже прикольна ідея тут ще й з застосунком на смартфон, щоб ви могли в реальному часі просто все налаштовувати, як ви хочете. Наприклад, я коли грав на компі, вони працювали по донглу, а я собі на смартфоні регулював той самий сайдтон, гучність його, щоб було комфортніше. Воно так працює, це дуже прикольно. Ну і Sonar – це супер крутий застосунок. Та в принципі весь SteelSeries GG – це супер крутий застосунок для геймерів, бо там просто є все, що необхідно, і там воно все для геймерів. Тобто запис моментів, тренування аїму там є, сонар той самий. Це, звичайно, в принципі, не так плюс цих навушників, бо софт існує окремо і працює з усіма пристроями, але SteelSeries, дуже дякую вам за те, що він є. Це реально найкращий ігровий застосунок з усіх зараз існуючих. Окрім того, що ці навушники можуть працювати з будь-яким геймерським девайсом, у якого є Type-C роз'єм, вони ще й непогано працюють по Bluetooth. Це крута штука, бо для економії заряду, якщо ви десь там, не знаю, в потязі їдете, там щось слухаєте або щось дивитесь, вони нормально теж можуть працювати не тільки як геймерський, а в принципі як непоганий аудіодевайс. Бо звук, як на мене, тут класний. І не тільки в іграх позиціонування круте, але й просто як девайс, щоб послухати музику, подивитися якісь фільми чи щось таке, вони теж дуже круто підходять. Ну і один з найголовніших критеріїв для геймерів – це зручність, і тут вони теж дуже-дуже гарно себе показали, принаймні для мене, бо я реально в них можу сидіти дуже довго і жодних проблем з цим не мати. Тому тут навушники круті. Які мінуси? Та, чесно кажучи, я б хотів, напевно, <laughs> щоб <laughs> були чорні амбушури в комплекті, поки я ці зможу вибрати, щоб були чорні амбушури в комплекті, але їх немає, проте їх можна купити окремо, і оце наголів'я і такі амбушури можна купити шкіряні і так далі, але я б хотів, щоб вони просто були в комплекті. Ну і, в принципі, з мінусів усе. Дві отакі пари новенькі, запаковані, чорні і білі, я розіграю серед вас не за донат, а просто тому, що можу. І умови для розіграшу, як я й казав, дуже і дуже суворі. Вам потрібно підписатись на мій канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар, які були ваші перші ігрові навушники. Мої перші ігрові навушники, їх було складно назвати ігровими, вони просто були з мікрофоном і вони називались Свен. <laughs> А які були ваші, напишіть в коментарях. Ну і обов'язково заповніть Google форму в описі, щоб я, в принципі, через цю Google форму зміг визначити переможця. Ну і зв'язатись з вами, коли ви виграєте. Два переможця на чорні і на білі. Кому як повезе, вже не знаю. Я рандомно буду <laughs> визначати. Все це буде на стрімі визначатися. В принципі, почитайте правила, які будуть в описі під цим відео, щоб все зробити правильно і знати, коли буде розіграш. Всім удачі і побачимось у наступному відео.